Привіт, малята! Ми стільки багато вже з вами знаємо про весну. Це така чарівна пора року, в яку відбувається дуже багато дива. Що ж уже сталося навесні? Які зміни відбулися? Погляньте уважно на картинку і давайте спробуємо назвати, що змінилось з приходом весни. Розквітають дерева, кущі, з'являються перші квіти, прокидаються тварини після зимового сну, з'являються комахи, повертаються птахи з теплих країв. Багато роботи чекає людей у природі. Зимовий одяг змінився на весняний. І сьогодні я вам пропоную вивчити вірш на пам'ять, який називається «Навесні», а написав його Петро Король. Послухайте його уважно. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А допоможуть нам вивчити цей вірш ось такі картинки. Повторюйте за мною. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер спробуй вірш розказати разом зі мною. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Табличка, яка допоможе вам вивчити цей вірш, залишається під відео. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!